Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Печатку знайшли, але чи визнають результати голосування, поки невідомо. Ситуацію з проблемною дільницею в Ужгороді досі не вирішили. А в обласну виборчу комісію почали привозити протоколи з мокрими печатками з районів. Більше у випуску. Старт щеплювальної кампанії. 200 ужгородських малят уже отримали вакцини від поліомієліту. Та чи вистачить їх на всіх, розкажемо далі. Результати голосування в Ужгороді не можуть офіційно оголосити через дільницю, де зникла печатка. Зараз міська виборча комісія опрацювала вже всі протоколи, крім одного з дільниці номер 210-726. Голова проблемної ДВК повідомив, наразі ще немає конкретного рішення, чи приймуть їхні протоколи. Тривають засідання, нагадаємо, справою уже зайнялися і правоохоронці. Поки ж бюлетені так і зберігаються у приміщенні ДВК в Ужгородській класичній гімназії.
Щодо ситуації з печаткою, це вже достовірно відомо, що печатка була знайдена. Вона знаходилась на дільниці і нікуди, по суті, з дільниці і не зникала. Як з офіційних джерел різних спостережних організацій, вони з'ясували, що печатка вже знаходиться в міліції.
До Закарпатської обласної виборчої комісії продовжують привозити протоколи з районів. І якщо 26 жовтня привезли тільки один протокол із Воловецького району, а 27-го взагалі жодна ТВК не приїхала до обласної комісії, то 28 жовтня стало більш результативним. Фактично, станом на середу уже здали протоколи майже 25% округів. Нагадаємо, останніх на Закарпатті є 64. Поки робота йде за планом, без грубих помилок з боку територіальних комісій, кажуть в ОВК. Остаточні результати мають оприлюднити до 5 листопада.
Станом на 15 годину 28 жовтня на слідуючі результати. У нас отримали результати від п'яти районів, а саме Воловецький район, Іршавський район, Великоберезнянський район, Рахівський район та Ужгородський район, що складає 15 округів. По Іршаві там одне питання було по одному окрузі, у них уточнюючий протокол, одна цифра не відповідала, неправильно записана. Була розмова у мене з головою Хустської районної виборчої комісії, вони в'їжджають.
Виїжджає Мукачівська міська виборча комісія сьогодні, плануємо отримати. Перечинська, вони там якісь, в них затримки, вони перераховують по своєму меру міста якісь. Ну, по обласних депутатах немає питань, але вони, хоч закон пише, що спочатку треба обласних депутатів рахувати, але вони спочатку підраховують і встановлюють результати вже місцевих, тобто місцевих депутатів, мерів, районних депутатів, але вже потім, ну, обласних. І впливу на них жодного ми не маємо, тому що ми є рівноправні. Нас створило ЦВК, як і районні комісії, так і обласні створило ЦВК, і якогось, ну, впливу з нашої сторони на них, щоб наказати їм приїхати, цього ми не можемо зробити. Плануємо на п'ятницю, вже говорили, Виноградово раніше п'ятниці не приїде, Тячів раніше п'ятниці не приїде. Це великі райони, там, ну, багато округів на п'ятницю. Ну, надіємося, що в суботу хотіли б встановити результати. Точні результати мають бути встановлені за 10 днів після дня голосування. У нас є 10 днів. Ну, хотілося, щоб це було субота, неділя до понеділка, щоб не задержувати, щоб якась одна дільниця, через якусь одну дільницю вся область не знала результати, там 10 днів чекали. Ми б цього не хотіли, ну, і ніхто б цього членів комісії не хотіли працювати 10 днів в безперервному, як скажімо, безперервному засіданні. У нас триває.
Міліція затримала трьох підозрюваних у підкупі під час виборів на Закарпатті. Загалом за останні кілька днів до УМВС надійшли 74 заяви про можливі порушення під час виборів. По семи з них розпочато кримінальні провадження, вони внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Розслідують і три факти можливого підкупу виборців. Підозрюваних затримали, триває досудове розслідування, а за підкуп виборців в Україні передбачена кримінальна відповідальність.
По підкупу три, з них три стосуються в Ужгороді можливий підкуп. 160 стаття – це ці факти відомі, коли знімкували бюлетені на мобільні телефони жінки-виборці. Там іде перевірка. Одна справа по Хусту, де була нестача бюлетенів. Хустський район на виборах сільського голови 200 бюлетенів не хватало.
200 ужгородських дітей отримали щеплення від поліомієліту за 2 дні. У лікарнях міста вакцинуватися запрошують усіх дітей від 2 місяців до 10 років. Щеплювальна кампанія стартувала з понеділка. Деталі у Наталки Ігнаці.
Щодня по 20 малюків чекають на свою чергу, щоб зробити щеплення від поліомієліту. В Ужгородській дитячій поліклініці з початку тижня вакцинувалося близько 60 діток. Півторарічний Максим сьогодні теж отримає вакцину. Та перед цим проходить огляд у дільничого лікаря.
Дитинка має бути абсолютно здорова, вона не має мати гарячки, вона не має мати нежиття, у неї не має бути не поноса. Робимо огляд, Міряємо гарячку, слухаємо, дивимося зів. І якщо все нормально, відправляємо на прививочку.
Максима перевірили, він здоровий та готовий до прийому вакцини. Уся процедура зовсім не болюча та дуже швидка. Дві краплі у ротову порожнину. На цьому усе. Жодних алергічних наслідків щеплення не викликає. Лише після її прийому 40 хвилин потрібно утриматись від їжі та води.
Нам зателефонувала участкова і сказала зробити вакцинацію, да, Максимка? І ми з'явилися, оскільки це необхідна справа для підростаючого покоління.
Французьку вакцину від поліомієліту у дитячій поліклініці отримали лише декілька днів тому. Батькам активно телефонують та запрошують на щеплення. За 2 дні лише одна мама відмовилася, усі інші прибули на щеплення.
Повідомляємо практично всім. В основному визванюються, якщо немає телефона, ми йдемо і кличемо. Всі, хто є відмовником, тот записує у карточку, що я такий, то відмовляюся від цього турового. В основному ми пояснюємо, що така ситуація в Україні, що треба дітей прививати.
Нинішню додаткову вакцинацію проти поліомієліту радять робити всім дітям від 2 місяців до 10 років, незалежно від того, робили їм щеплення раніше чи ні. Для тих, хто ще не був жодного разу вакцинований, роблять підготовчу інактивовану вакцину. Вводиться вона уколом. Через 20 днів капають вже саму вакцину від поліомієліту. Щеплювальну кампанію проводять у 3 етапи. Перший вже розпочався і триватиме 3 тижні з 26 жовтня по 13 листопада. На нього запрошують наймолодших – діток від 2 до 6 років. Через місяць їх покличуть знову для другого прийому вакцини. А ще за 30 днів у кінці січня вакцинуватимуть утретє уже всіх дітей від 2 до 10 років. Додаткова імунізація робиться навіть тим, пояснюють лікарі, хто має протипоказання щодо будь-якої вакцинації.
Практично дітки, навіть ті, які мають досить серйозні захворювання, вони теж підлягають на додаткову імунізацію проти поліомієліту. Всі батьки можуть, якщо їх цікавлять супровідні документи до вакцини, сертифікати, а також висновки якості є в наявності на кожній амбулаторії і за бажанням батьки можуть з ними ознайомитися.
Якщо ваша дитина у перший етап щеплення захворіла чи з інших причин не змогла вакцинуватися, не проблема. Розпочати можна з другого етапу після консультації з лікарем. Наразі в Ужгороді близько 5 тисяч вакцин розподілили по амбулаторіям. Цієї кількості вистачить лише на перший етап. Далі мають привезти нові дози вакцин.
Не перемикайтесь, продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. З початку року на Закарпатті зафіксували понад 1500 аварійних ситуацій, викликаних несправним газовим обладнанням. Більшість таких випадків, кажуть газовики, викликані самовільним втручанням у роботу газових мереж та газоспоживаючого обладнання. Тому «Закарпатгаз» застерігає: для виконання робіт, пов'язаних з пуском газу у приміщення, закарпатці повинні звертатися виключно до працівників підприємства, а газові прилади мають Встановлюватися спеціалізованими підприємствами з відповідними ліцензіями та дозволами. Укрзалізниця призначила додатковий потяг до Закарпаття. Дістатися найзахіднішої області України найближчими вихідними буде зручніше. Курсуватиме додатковий поїзд з Одеси в Ужгород. Потяг номер 108-107 Одеса-Ужгород відправиться в рейс з Одеси 1 листопада, зворотно з Ужгорода наступного дня. Газ для автомобілів з початку жовтня подорожчав на 25%. За літр ЛПГ палива доводиться платити 10 гривень, тоді як на початку місяця він вартував трохи менше 8 гривень. Причини такого зростання – збільшення курсу долара та скорочення законтрактованих поставок імпортного газу. І наразі експерти прогнозують подальше здорожчання. Вартість і далі буде збільшуватися, поки не досягне 11 гривень за літр, прогнозують експерти. Оскільки попит зберігається і зупинка зростання вартості на рівні 10 гривень можлива лише в листопаді. Благодійний забіг ужгородця Дмитра Джміля «10 інтернатів за 10 днів» закінчився. Уже за кілька днів обіцяють опублікувати короткометражки звіти зі шкіл-інтернатів, аби показати, як живуть там дітки та які в них потреби. І наразі уже Дмитро Джміль планує наступний забіг, який буде за схемою «один день на один інтернат». Охочих знову запрошують долучитися до благодійної справи. Нові методи зв'язку із громадянами запустила Закарпатська прокуратура. Так, в установі запроваджена гаряча телефонна лінія та електронні поштові скриньки для звернень громадян. Прийом звернень в органах прокуратури України і Закарпаття та Ужгорода, зокрема, здійснюється у робочий час щодня, окрім вихідних. Усні звернення приймаються за телефоном гарячої лінії 0312 61 59 30. Залишайтеся з нами далі про таке. Відпочинок від війни. 2 тижні на Закарпатті гостювали школярі зі сходу України. З якими враженнями повертаються додому, знають наші журналісти. Закарпатську федерацію гандболу очолив голландець, тренер наших чемпіонок з клубу «Карпати». Відпочинок від пострілів і градів. 28 школярів зі Сходу провели у Закарпатті 12 днів. Село Поляна прийняло їх з усією закарпатською гостинністю і подарувало можливість навчатися щодня і у хороших умовах. На прифронтових територіях дітям траплялася можливість піти на уроки лише кілька разів на місяць. А спокійний сон без підйомів серед ночі через обстріли дозволив школярам відпочити від стресу. Про закарпатську казку для дітей зі Сходу Олександра Туранова.
Загальні збори, складання речей, сувенірів і вражень за усі 12 днів. Лєрі та Олі по 16. Вони з Мар'їнки, тому відпочинок у закарпатській тиші з місцевим колоритом – найяскравіші враження за останні кілька років. А місцеві закарпатські однокласники за короткий час стали кращими друзями.
Нам проводили мастер-класс по керамике, по театральному мастерству. Посетили озеро Синевир. Нам очень понравилось. В горы ходили, в лес ходили. Вот. Ну, очень печально, что так все быстро пролетело. Мы как бы не наобщались еще с нашими друзьями. Теперь будем списываться с ними, созваниваться.
Везу обереги, картины, сделанные своими руками. <clears throat> Ну и так, сувенирчики родителям. Но местные дети нам делали картины из соленого теста, всякие оригами, передавали там всякие обереги. Каждому ребенку сделали, у нас 27 человек, каждому ребенку сделали какой-то подарок.
Проект під назвою «Схід і Захід разом» реалізували керівники Закарпатської та Донецької міліції. Дітей направили сюди для відновлення психологічного та емоційного стану, аби зруйнувати стереотипи. На знак подяки господарям школярі намалювали яскравий плакат. На ньому частинка душі кожного.
Мы рисовали этот плакат совместно с детьми, и мы очень полюбили Закарпатье. Мы обязательно вернемся.
Мы сюда направили детей, которые непосредственно проживают на линии разграничения. Это поселки Чермалык, Гранитная, города Марьинка, Красногоровка. Это дети, которые проживали там постоянно. Они видели и бомбежки, и артиллерийские обстрелы, видели и разрушения, и все негативные стороны военных действий, которые ведутся сейчас, к сожалению, на Донбассе.
Повноцінного навчання у дітей на Сході не було більше року. На місяць виходило відвідати лише по кілька уроків, коли пострілів не чутно, розповідає Діана. Навіть контрольну якось довелось писати у сховищі під звуки градів.
Мы ходили там 2-3 раза, бывало и недели, там, ну, как бы периодически, когда у нас не было обстрела, мы ходили в школу, чтобы, знаете, как бы дома сидишь, ты забываешь это, так ты хоть в школу придешь, тебе расскажут что-то, что-то ты запишешь, какие-то конспекты.
На Закарпатті ж уроки були постійні, за програмою. Діти з задоволенням ходили на заняття, встигали подружитися і викладачі, й школярі.
Вчора, коли нас вже проводжали у школі, то діти з сльозами на очах прощалися з однолітками, з якими вони потоваришували. Правда, дійсно, дуже тепло, радісно нас зустріли там.
У 15-16 років ці діти вміють за звуком відрізнити град від кулеметного обстрілу. Знають, куди бігти під сиреною евакуації. Вони бачили смерть. Вони ховали близьких і зараз, відпочивши, хоча б трохи відпочивши, повертаються на неспокійний схід з вірою. Мир вже зовсім скоро.
Закарпатці стали їсти менше солодощів. Після того, як ціна на продукти харчування зросла майже вдвічі, українці зменшили споживання кондитерських виробів. Фактично, закарпатці почали перерозподіляти свої споживчі кошики та економити на смаколиках, повідомили в Українському аграрному клубі. Чи не найбільше зменшилося споживання кондитерки, через що фіксують скорочення її виробництва. Найсуттєвіше скоротилося виробництво тортів. Якщо у 2014 році їх виробництво складало в середньому пів кілограма на людину, то до кінця 2015-го ця цифра зменшиться на третину, йдеться у повідомленні. Основна причина такого спаду – занадто високі ціни. Водночас обсяги виробництва солодощів дешевшого сегменту, навпаки, зросли. Голландець очолив Закарпатську федерацію гандболу. Керівником одноголосно обрали спеціаліста з Нідерландів Антона Ван Боесхотена, який запропонував нову для Закарпаття та й України в цілому модель організації роботи обласної федерації гандболу та план її діяльності на найближчі 5 років. Свого часу новий очільник уже працював у Голландській федерації гандболу, тож втілюватиме здобутий досвід і на Закарпатті. Нині ж досвідчений спортсмен тренує триразових чемпіонок України гандбольний клуб «Карпати».
I missed here a lot of exercises to balance and coordination.
Я вважаю, що досвід Голландської федерації з легкістю можна втілити на Закарпатті.
And for that reason, I took a lot of material with me, so we can train, started with the goalkeepers.
Зараз ми працюємо над багатьма важливими для гандболу вправами. Працюємо перш за все над балансом та координацією.
But now also the players are making those exercises because they also want to have it.
Зараз іде робота з воротарями. І, звичайно ж, усі вправи повторюють не тільки воротарі, а й усі гравці.
And it's very important to have your balance if you're playing a handball match.
Адже дуже важливо утримати баланс, коли граєш в гандбол.
Otherwise, you can be passed.
У мережі набуває популярності неймовірне відео «Один день у Карпатах». Краєвиди, які здаються радше казковими, зняли у наших рідних закарпатських горах. Операторська робота тривала всього протягом одного дня. Як зазначають, самі автори знімали 20 годин. А самі краєвиди зняті на вершині Піп Іван на висоті у 2020 метрів. Як зазначає автор, у трьоххвилинному ролику вдалося передати все, що планували – стихію, природу та плинність часу. Цінуймо Карпати, вони справді неймовірні. Побачимося.